Прокурори втрутилися і скасували рішення суду, бо на підставі нього троє росіян хотіли незаконно вивести за кордон корпоративні права українського підприємства із капіталізацією більш як 180 мільйонів гривень. Громадяни держави-агресора хотіли схитрувати та позбутися часток у статутному капіталі українського підприємства.
В березні минулого року Кабінет міністрів України наклав мораторій на відчуження майна особами, пов'язаними із державою-агресором. Прокурори ж з'ясували, що в серпні цього року троє громадян Російської Федерації, які є власниками кожен по 5% у статутному фонді товариства, розташованого на Волині, відчужили свої корпоративні права на користь польської фірми. Згодом Господарський суд Волинської області дозволив зареєструвати, здійснити державну реєстрацію такого стану речей. Втрутившись в ситуацію, прокурори оскаржили таке рішення суду в апеляційному порядку, і вже апеляційний суд скасував рішення Господарського суду Волинської області. Тобто прокурори не дозволили змінити власника майна, за рахунок якого потім можливо будуть відшкодовуватися збитки, завдані державою-агресором Україні.